Чарівний годинник. У лісі на галявині стояв маленький будиночок, а в ньому жили два маленькі чоловічки. Оцього, що спить під червоно-білою ковдрою, звуть Гржемілик, а того, що спить під синьо-білою ковдрою, звуть Вахмурок. Але можна сказати про них і по-іншому. З них двох Гржемілик був тоненький, а Вахмурок гладенький. Або ще якось інакше можна сказати. Нехай кожен із вас уявить їх якими завгодно, тільки не однаковими. В їхньому будиночку на стіні висів і цокав годинник. У нього була лише одна стрілка, а на циферблаті були написані наступні слова: літо, осінь, зима, весна. Одного разу, коли стрілка підійшла до весни, Гржемілик сів на своєму ліжечку і сказав:
Вахмурику, підіймайся. Не хочу,
голосно позіхнув Вахмурок, натягуючи синю-білу ковдру собі на голову. Гржемілик прочинив вікно та визирнув на лісову галявину.
Вже весна,
радісно сказав він.
А хто в цьому винен?
Буркнув Вахмурок.
Оцей годинник і винен.
А в лісі так добре, радів Гржемілик.
Відчепися, не встану, доки не потягнуся гарненько,
відповів Вахмурок і почав потягуватися. Він потягувався, потягувався і так довго потягувався, що випадково зачепив стрілку. Вона захиталась, закрутилася, і в кімнаті самі по собі почали чергуватися весна, літо, осінь і зима. А в лісі на галявині то світило сонечко, то падав сніг, то гриміла гроза і дув вітер. Отже незграбне, обурився Гржемілик. А в кімнаті цієї миті стало так холодно, що стрілка замерзла і припинила рухатися. Гржемілик одразу ж сховався під ковдру, а Вахмурок не встиг, і в нього почався жахливий, ну просто жахливий нежить. Він чхнув, як із рушниці, знов чхнув, ледве встигнувши сказати:
Він усьому винен, пцхи, він.
Тут Вахмурок зірвав зі стіни годинник і жбурнув його в вікно у сніговий замет.
Гржемілик дуже злякався. Тепер він остаточно зламається, і по всьому світі завжди буде зима. Вахмурок хотів на це щось відповісти, але почав нестримно чхати і не зміг вимовити ані слова. Навіть будиночок затремтів, і з даху почав падати сніг, наче хтось стріляв з рушниці. Бах-бабах! Відважний Кржемілик вискочив з будиночка і почав шукати годинник. Він шукав у заметі, шукав, але його ніде не було видно. Напевно, годинник образився і покотився по снігу прямісінько в ліс. Кржемілик покликав тихенько і лагідно. Тік-так, тік-так, тік-так. І знаєте що? Годинник раптом відгукнувся звідкись зверху. Тік-так, тік-так. Кржемілик подивився на високе дерево, а там на гільці сидить пугач сіре вушко, тримає в лапах годинник і дивиться на нього, як на свою кохану. Поверни, будь ласка, нам годинника, попросив Кржемілик.
Ти внизу, а я на горі. Не можу я тобі нічого повернути,
ухнув пугач, а сам милується годинником. Адже це наш годинник, умовляє Кржемілик.
Хто його тримає, той і має,
відповів пугач. Ти не вмієш з ним поводитися?
Вмію,
ухнув пугач і почав крутити стрілку в інший бік, задом наперед. І тоді почалося щось дивне. Зима змінилася на осінь, осінь на літо, літо на весну. Потім знову зима, осінь, літо, весна. І знову зима, осінь, літо, весна. Усе навпаки. Сніг летів назад у хмари, торішнє листя піднімалося на деревах, миттю зеленіло, а потім перетворювалося на бруньки. Птахи летіли хвостиками вперед, ставали пташенятами, сідали в гнізда, а потім зникали в яєчних шкаралупках. Сонце бігло небом в зворотній бік, а дощ вилітав із трави до сонця. З тобою неможливо розмовляти, розгнівався Кржемілик. Ти нікого не слухаєш.
І не послухаю,
ухнув пугач сіре вушко. Тоді Кржемілик повернувся в будиночок, витяг Вахмурка з ліжка і повернув його носом точнісінько у бік пугача. Вахмурок хвилинку втягував повітря А потім тричі чхнув гучно прегучно, як із рушниці. Апчхе! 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 Пугач з переляку впустив годинник, Кржемелик підхопив його і приніс додому. Він повісив годинник на стіну і пустив його так, щоб він більше не показував ніяких дурниць.